Зараз у нас буде мастер-класс с полицейскими. Побежали, пока не опоздали.
Покажіть, покажіть. О, а я тепер бачу, хороший настрій, як гарно махає, да? Похлопайте. А ножками похлопайте. А ще похлопайте. І помахайте. Ура! Всім доброго дня! Мене звати Олена, це Владислав, це Євгеній. І ми до вас приїхали звідки? Як ви думаєте, де ми працюємо? Поліція. Як ви дізналися, що ми працюємо в поліції? Бо ми в чорному і зі значками, так? Ще в нас є шеврони та погони. Добре. А що в нас робить поліція? Хто знає? А поліція слідкує за тим, щоб люди не порушували закон? Так. А скажіть, будь ласка, щоб не мусорили, молодці. Добре. А слідкують за тим, щоб на дорозі всі гарно себе чемно поводили? Щоб автомобілі не нарушали правила дорожнього руху, так, і пішоходи. А ви як пішоходи знаєте правила дорожнього руху? Перевіримо. Ми перевіримо вас, як ви гарно знаєте правила дорожнього руху. Ми вам щось цікаве розкажемо, а ви нам. А потім у нас з вами буде майстер-клас. Будемо виготовляти флікери, світловідображаючі елементи, які світяться в темноті. Будемо з вами робити? Супер! Давайте зараз послухаємо Владислава та Євгенія, а потім прийдете до мене на майстер-клас.
Ми з вами сьогодні проводимо такий майстер-клас з правил дорожнього руху. Ви вже дорослі, так? Хтось в садочок ходить, хтось в школу. Так. І ми сьогодні, і ви все це вивчали, чи зараз вивчаєте, і сьогодні ми з вами це ще повторимо. Дивіться, таке перше питання. Так, увага, перше питання. Чим в нас в Україні так регулюється дорожній рух? Що в нас є на дорогах, щоб не було аварій, щоб пішоходи ходили безпечно? Що в нас є? Чим регулюється дорожній рух? Так, давайте, світлофор, перше є, далі. Дорожні знаки. Що ще є? Давайте згадуйте. Зебра, так, це в нас дорожня розмітка. Все, що фарбою намальовано на дорогах, це в нас дорожня розмітка. Так, дорожня розмітка, все правильно. І четверте, що ми ще забули сказати? Що ще? Хто ще регулює? Я підскажу, хто ще регулює дорожній рух?
Регулювальник.
Так, поліцейський. А як цей поліцейський називається? Регулювальник, правильно, молодці. Тобто у нас є світлофор, дорожні знаки, дорожня розмітка і регулювальник. Так, у нас є ось світлофор, так? Так, такий дитячий наш брат світлофор. Червоний, жовтий, зелений. Є. А дивіться. Так, на червоне ми не йдемо, так? На жовтий.
Готуємося і на зелений йдемо, правильно.
Ідемо.
А дивіться, в нас є світлофори, де є три кольори, а є світлофори, де є два кольори. Чим відрізняється оцей світлофор від цього? Ну, окрім того, ну так, окрім того, що немає жовтого. А складні. Де в нас є ось такий світлофор, так? Світлофор, де три кольори, і є де два кольори. І вони можуть поруч стояти один з одним. Тут горить зелений, і машини починають їхати. А в цей час пішоход, який неуважний, який не знає правила дорожнього руху, також йде по дорозі. І що відбувається? Машина може наїхати. І цей пішоход ще кричить: куди ви їдете? Мені зелений горить. А водії йому кажуть: ні, тобі горить червоний зараз для пішоходів, а нам, водіям, горить зелений. Після чого пішоходам загорається зелений, а машинам загорається червоний. Так? Тому треба бути дуже уважними, якщо є такі складні перехрестя, що ми переходимо тільки на цих світлофорах, якщо вони у нас є, так, де для пішоходів. Дорожні знаки. Дорожні знаки у нас, бачите, є різних кольорів, різної форми, є трикутнички, квадратні, кружечки. І давайте ми спочатку згадаємо, як виглядає пішохідний перехід. Так, знак пішохідного переходу, ось він, правильно?
Ні.
Ні, молодець. Як тебе звати? Саша, молодець, Саша. Саша подивився, що ви, дядя поліцейський, таке кажете. Ні. Так, ось нас. Де? Ось, правильно? Так, це знак пішохідного переходу, правильно. Тобто цей знак повинні знати всі діти, всі дорослі. Тут ми можемо переходити дорогу. Так, далі. В нас ще є, окрім звичайного наземного пішохідного переходу, які ще є пішохідні переходи? Які ще бувають?
Підземні.
Так, підземний. Ось він, так?
Так.
І ще є надземний, там людина піднімається до гори, правильно? Так. А де в нас в Одесі є підземні переходи? Давайте згадаємо.
У центрі.
В центрі.
Біля вокзалу.
Так, правильно. Біля вокзалу, так, залізничного, так, біля Макдональдсу, на Дерибасівській, в центрі є підземні пішохідні переходи. Вони є найбезпечнішими, тобто як там можна переходити, якщо є можливість, ми переходимо по підземному пішохідному переходу. Тому що там машини не їздять, і якщо є така можливість, ми, так, там немає місця для машин, так, ми спускаємося з однієї сторони дороги і під землею проходимо і піднімаємося з іншої частини дороги, так? Добре, далі, в нас ще є знаки ось такі. Цей знак що? Як він називається? І що можна робити, чи не можна робити на цьому?
Можна йти.
Так, це так, все правильно, це наказові знаки, тобто рух пішоходом дозволяється, пішохідна доріжка. А ось цей знак, так, забороняється, так, рух пішоходом забороняється.
Не дозволяється.
Тобто всі знаки, які в червоному кружечку, Вони є забороняючими. Всі, що в червоному кружечку. Якщо намальований велосипед в червоному кружечку.
Там нельзя на велосипеде ездить.
Там не можна їздити на велосипеді.
Так, не можна їздити на велосипедах. А якщо, наприклад, машина намальована?
Там нельзя.
Так, в червоному.
Значит, нельзя на машинах.
Не можна на машинах. Все вірно. Так, ну тут зрозуміло. Так, а в нас ще є знак. Зараз подивимося. А тут що можна робити?
Тут можно ходить пешеходом и велосипедом.
Так, і на велосипедах, і пішоходам ходити.
Нельзя спускаться по лестнице.
Так, а є ось такі знаки-трикутнички. В червоному, так, в червоному кольорі. Ну давай, хто за знак?
Здесь нельзя переходить дорогу, а тот знак нельзя перебегать на дорогу.
Ну давай спочатку цей знак. Тут ти кажеш, що не можна переходити дорогу, так?
Тому що він червоний.
Так, а цей знак що означає? Хто? Давай. Давай, кажи. Так, дорогу перебігають діти. Діти, а тепер таке питання. Ці знаки встановлюються для водіїв чи для пішоходів?
І для водіїв, і для пішоходів.
Для водіїв. Це знаки для водіїв. Тобто ці знаки, Саша сказала, так, що тут не можна переходити дорогу, тому що це червоного кольору, так, трикутничок. А я казав, що забороняючі знаки це в нас червоні кружечки. А в нас трикутничок, бачиш, вони ж чимось відрізняються. Якщо і тут забороняється ходити, і тут забороняється, то навіщо тоді два знаки потрібні? Можна один якийсь залишити, а не два. Тому цей знак, він не забороняє, запам'ятай. Цей знак, він попереджає. Попереджає водіїв про щось, так? Про якусь небезпеку чи про щось важливе. І водій їде, так, дивиться, ось побачив цей знак. Він означає, що попереду буде пішохідний перехід, тобто водія попереджають. Далі що відбувається? Водій їде на великій швидкості, так? Бачить цей знак, і він знижує швидкість і стає більш уважним, тому що за ним буде через 50 метрів приблизно пішохідний переход, де переходять люди дорогу. Запам'ятала? Тобто цей знак він не забороняє, він попереджає просто водія. Так само він попереджає водія ось цей знак про те, що попереду можуть знаходитися діти, так, перебігати дорогу.
Може перебігати діти дорогу.
Возле школы.
Молодець, правильно, він встановлюється біля шкіл, біля дитячих садочків, так, біля якихось спортивних закладів, де можуть знаходитися діти. Так. І також водію можна тут їздити, але він повинен бути дуже уважним, не швидко їхати і дивитися по сторонам.
Повертати світло. Я вам роздаю. Це в нас, дивіться, основа, пластик, так? Вона в нас біла. Також у нас є світлоповертаюча плівка різним кольором. Жовта, оранжева, червона та синя. Явний, так?
Так, сонечки, дивіться, ми беремо основу і колір, так?
Тебе червоний?
Як я і хотіла, да.
Я зараз вам роздам трафарет. Так?
Мам, там лягушки.
Ми його малюємо на білому, обводимо олівчиком.
Кому там?
Ручка, щас, подожди, ручка ти моя.
О, смотри же.
Зараз допоможемо.
Чужой.
Давайте трішки в чергу, тому що в нас не вистачає все рівно олівчиків і...
Я упал.
Молодці, молодці. Хто намалювали, слухай мене уважно. У нас є ваш малюнок, так? Ми його ставимо донизу, до столу, так? Беремо нашу світлоповертаючу стрічку. Це в нас є наклейка.
Я хочу сама это сделать.
Ми її розкриваємо і обережно наклеїмо з тієї сторони, де немає малюнка.
Листочек.
Ага.
Анечка, давай сюди.
Куди ти його повісиш?
Так, на білому з однієї сторони, а можете спочатку наклеїти
Наверное, на мой рюкзак.
Але все рівно малюйте на білому.
Бедный мой залез весь эти.
Ален, может, присядешь где-то с девочками, чтоб, ну, помогала? Угу, давай, сейчас.
Тримай. Це твій? Вирізали?
Да.
Я же сейчас вырежу.
Так, давай, дядя хоче сфотографувати.
А посміхнешся мені?
А тепер тримай. Ні, тримай. Покажи.
Угу.